Дерев'яні меблі, старі картини та глиняний посуд. Цей будинок містить в собі унікальні речі із минулого і не тільки. Саме тут відчувається справжній дух українського села. Сімейна пара Андрій та Валерія – власники, які займались реставрацією власноруч. Згодом зробили новий туристичний об'єкт.
Якось потихеньку почали розвиватися, купили тут будинок, от якому більше 100 років. Почали реставрувати це все. І нам почало це подобатись. І вирішили якось дати нове життя цьому всьому. Тому що історія, вона повинна запам'ятовуватися і вона повинна передаватися від батька до дитини.
Придбали цю хатину у занедбаному стані, без вікон та комунікацій.
Старенька така, м'яко кажучи, занедбана хата, тут жили лиси. Зовсім абсолютно нічого не було. І ми потихеньку почали це все реставрувати.
Власникам пощастило, адже половина старовинних речей вже була. Решту шукали у навколишніх селах та стихійних ринках. І за півроку вже відкрились.
Але це ще не кінець, ми плануємо повністю цю кришу, яку ви зараз бачите, зробити з соломи. Повністю все переробляється, реставрується, щось десь доповнюється, щось власними руками робиться. І мені це подобається.
Ця хатинка виявилась ще й незвичною.
Це будівля другої половини 19-го, початку 20-го століття. Хата на дві половини кам'яна, хата зведена з каменю. І для подільських сіл це така особливість подільських хат. Вони, на відміну від, скажімо, надніпрянських мазанок, вони будувалися з каменю. І те саме стосується мурів, які оточують цю хату. Ви теж
Але головною родзинкою, яку важко зустріти, є коптильня, яка знаходиться прямо посеред будинку. За словами експертів, це не зовсім характерно для побудов середини 19-го, початку 20-го століття на Поділлі.
Очевидно, в хаті жили люди, які професійно займалися, ну не професійно, але постійно займалися постачанням м'ясної продукції, в'яленої, копченої. І по центру хати, хата, повторюю, на дві половини, з сіней ведуть двері в спеціальне приміщення, яке підлаштовано під комин, під димар, грубо кажучи, але це досить просторе приміщення, спеціальна коптильня, де розміщувалися м'ясо, можливо, там сушенина, яку підкопчували, гаки там досі збереглися.
Нині власники хати радо приймають туристів та пропонують не тільки полюбуватись автентичними речами, а й залишитись тут на певний час.